Це відео мало початися із жарту про те, що двигуни та запчастини Мотор Січі подорожують більше, аніж ти. Але ти, яке б світове турне не робив, в результаті не потрапиш до Росії, чого не скажеш про моторсічівські компоненти. Про це й поговоримо сьогодні. Ви на каналі Molfar. Радимо підписатись на нас. Ви вже, ймовірно, бачили перехоплення розмови екс-президента Мотор Січі Богуслаєва, де він вкотре чітко дав зрозуміти, за кого грає насправді.
Как ты планируешь вот снежнянскую продукцию нам отправлять?
Да.
Как?
Мы снежнянскую продукцию получаем элементарно.
Нет, вот
Машина сейчас они загружают и везут к нам. А мы деньги отправляем.
кто везет? Снежня?
Мотор Січ до чотирнадцятого року дуже тісно співпрацювала з російськими компаніями. Після початку російсько-української війни Богуслаєв продовжив торгове партнерство з Р Ф, час від часу прикриваючись. Але навіть після повномасштабного вторгнення Мотор Січ продовжувала постачати компоненти для російської авіації, поки ця авіація обстрілювала Україну. А як же санкції, запитаєте ви? Все очевидно. Компанії-прокладки зареєстровані в інших країнах. Molfar публікував розслідування про місце Китаю у цих схемах. Радимо почитати, лінк залишимо в описі. Так, Мотор Січ начебто продає двигуни і елементи для ремонту вертольотів до турецьких компаній, до чеських, в Емірати, в Ізраїль. Але ті дивним чином потім опиняються в російських ЮТейр вертольотної услуги, на Уральському заводі гражданської авіації або взагалі в Борисфені. Пропоную вам долучитися до навколосвітньої подорожі двигунів Мотор Січі. Перша наша зупинка – Туреччина. Пам'ятаєте, торік у Туреччині були жахливі пожежі. Південне узбережжя, яке так люблять туристи, палало не один день. У липні-вересні двадцять другого року Мотор Січ поставила до Туреччини чотири двигуни Т В три сто сімнадцять В М. Їх використовують у вертольотах Мі двадцять вісім, Мі вісім М Т та Мі сімнадцять. Замовниками у трьох транзакціях були вказані компанії ай ем сі Services, це компанія з Еміратів, яка обслуговує інші авіакомпанії та літаки, і Гекчен Хаваджалик В Defense Улусларарасы. А це взагалі дві окремі турецькі фірми. Гекчен Хаваджалик – це компанія, котра надає послуги повітряного пожежогасіння, техобслуговування та ремонту авіації. ем джі ай Defense – це компанія, котра займається продажем та орендою вертольотів для пожежогасіння. Цікавий факт. У березні двадцять другого року президент ем джі ай Defense був у складі турецької делегації, яка приїхала до Білорусі, обговорювала перспективи співпраці між ем ен ес Білорусі та Турецькою аеронавігаційною асоціацією. Портом доставлення у всіх цих випадках була вказана Москва. Потім листопад-грудень двадцять другого року. Маємо вісім транзакцій, в яких Гекчен і Defense продають російській фірмі ЮТейр уживані двигуни Т В три сто сімнадцять В М і допоміжні двигуни А І дев'ять В для Мі вісім А М Т.
Єдиною різницею між цими постачаннями є призначення двигуна. У першій він призначений для встановлення на цивільний вертоліт Мі вісім М Т В один, у другій – на Мі вісім А М Т. У вересні двадцять другого року один із вертольотів, російський Ка тридцять два, зазнав аварії під час гасіння пожежі у Туреччині. На російський гвинтокрил за цим номером був встановлений двигун Т В три сто сімнадцять В К виробництва Мотор Січі без товарного знаку. Загалом турецькі компанії перепродували вертольоти Ка тридцять два Т та Мі двадцять шість Т назад до Росії і на шість тисяч доларів дешевше. Купили у червні двадцять другого року, продали назад у жовтні. Мабуть, через те, що лісові пожежі закінчились. Далі рушаємо до Еміратів. Фіктивна компанія «Калейдоскоп» – це насправді шлях постачання двигунів до Уральського заводу гражданської авіації. Продавали Т В три сто сімнадцять, звісно, без товарного знаку Мотор Січі. УЗГА займається ремонтом та збиранням Б П Л А «Форпост». Товар прийшов на завод чотирнадцятого лютого двадцять другого року, за десять днів до початку повномасштабного вторгнення. Останнє постачання шостого квітня минулого року. Тоді експортували частини для авіаційного турбореактивного двоконтурного двигуна Д вісімнадцять Т, який потрібен для Ан сто двадцять чотири «Руслан» та Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». У вересні двадцять першого року та в лютому двадцять другого «Калейдоскоп» відправила частини для двигуна Т В три сто сімнадцять на російського постачальника послуг з виробництва та капітального ремонту авіаційних запчастин та агрегатів на ТОВ «Акація Авіа». Еміратська компанія «Лінкер» відправила запчастини та двигуни Т В три сто сімнадцять В М «Мотор Січі» до «Авіафет Сервіс», а в березні цього року експортували деталь для літака цивільного призначення. Але Іл сімдесят шість Т Д – це цивільна модифікація важкого військового транспортного літака. Фірма М С Б «Гелікоптер» продавала запчастини Борисфену. І йдеться про деталі двигунів Д вісімнадцять Т. Придбали у дев'ятнадцятому році, а вже у двадцять першому двадцять другому перепродали російському ТОВ «Аеротехнік Сервіс Філіал». Наступна зупинка – Боснія та Герцеговина. Боснійська компанія Aero Engineering Solution виконала функцію постачання товару Мотор Січі до ТОВ Aerotechnic Service. Продавала запчастини для ремонту гелікоптерів Мі вісім, Мі вісім М Т В один та Мі сто сімнадцять. З вісімнадцятого по липень двадцять другого року Мотор Січ виконала сто дев'яносто чотири таких постачань на загальну суму майже п'ять мільйонів доларів. Через компанію Д О О «Інженірінг» Богуслаєв відправляв до Росії запчастини для ремонту вертолітних двигунів Т В три сто сімнадцять В М, а саме до російської компанії «Вертольотні комплекси і многофункціональні системи». Останнє відоме постачання датується третім березня минулого року. Сума півмільйона доларів. Ізраїль.
Про любовний трикутник Турбохром, Богуслаєв, Узга було відомо й досі, але ще в січні торік Мотор Січ відправила таким чином до Росії частини авіаційного турбореактивного двигуна Д вісімнадцять Т. Це насправді не весь перелік маршруту двигунів та комплектувальних елементів Мотор Січі на шляху до кінцевого місця призначення – Росії. Ми на сайті розписали трохи більше, тому запрошуємо до читання. Якщо вам цікава тема Мотор Січі і зрадника Богуслаєва, дайте нам знати про це в коментарях. Якщо це відео набере таких хоч сімдесят, ми зробимо іншу частину. А з вами були Molfar, донатьте на Зе Ес У і бережіть себе.